Рютте дуже в темі по питанню російсько-української війни. Він не один раз був в Україні як прем'єр-міністр Нідерландів. Він був активним лобістом України як серед країн-членів НАТО, так і в Європейському Союзі. Нідерланди завжди включалися в допомогу Україні, в тому числі і по компоненту літаків. Я хочу нагадати, і, до речі, вони одні з перших включилися в цю коаліцію. Навіть Столтенберг дуже високо оцінив і професійні, і людські, відповідно, якості цієї людини. І від Столтенберга ми зараз побачили величезну кількість позитивних для України ініціатив. Він завжди був лобістом України, він завжди щось пропонував нове і по зближенню політичному, і по створенню цього 100-мільярдного фонду країн-член НАТО. Ну, одним словом, Столтенберг завжди приймав позицію України і навіть був таким драйвером, да, який підштовхував, десь рекомендував країнам-членам НАТО ще більше підтримувати Україну. Рютте може бути навіть ще більш, скажімо, проукраїнським генсеком НАТО, аніж сам Столтенберг. Я думаю, що його риторика, його візит, в тому числі на візити в Україну, візит в Одесу, це його офіційна позиція завжди тільки це підтримувала. Тому і розгорнута, і коротка відповідь буде, в принципі, аналогічною, що для нас якихось системних негативних змін такий новий генсек не буде мати, а більше того, це тільки буде в плюс. І враховуючи, що уже скоро ювілейний, да, саміт НАТО в Вашингтоні, і що ми очікуємо від країн-членів НАТО позиції чіткої, як мінімум, по, ну, скажімо, да, по шляху України до НАТО, скільки це займе часу, або прийняття якоїсь конкретної вже дорожньої карти, мені здається, що це може стати непоганим політичним стартом і для Рютте, і політичним фінішом на цій позиції Столтенберга. Тому, як на мене, для України все складається максимально позитивно.